Вітаю! Ви дивитесь новини ПТРК. Вже зовсім скоро розкажемо про головні події у місті та громаді. 27 січня – День пам'яті жертв Голокосту. Про трагедію, що торкнулася й Павлоградщини, у нашому сюжеті. Збитки понад 1 мільйон гривень. Трьом чоловікам повідомили про підозру за незаконну вирубку лісу в області. У Павлограді затримали жінку, підозрювану у вбивстві чоловіка. На Дніпропетровщині зросла захворюваність на грип та ГРВІ за тиждень понад 10 тисяч випадків. Волонтерство стало символом української стійкості. У нашому сюжеті про людей, які допомагають фронту своїми силами. Військовослужбовці ЗСУ можуть отримати щорічну матеріальну допомогу на соціально-побутові потреби, який її розмір у 2026 році. Соціальний автобус «Поперечна Павлоград» з'єднав віддалені села з містом і працює щосереди.
27 січня – День пам'яті жертв Голокосту. Під час Другої світової війни нацистський режим знищив 6 мільйонів євреїв. Це третина всього єврейського населення світу. На території сучасної України загинуло близько 1,5 мільйона людей. Голокост – не лише цифри. Це знищені родини, втрачені покоління, обірвані мрії та культура. Україна стала однією з країн, де ця трагедія мала особливо кривавий масштаб.
Місцем, де найбільше було розстріляно євреїв, є Бабин Яр у місті Києві. Там було знищено понад 150 тисяч осіб. Сьогодні там знаходиться меморіал, присвячений пам'яті жертв Голокосту.
Та Голокост торкнувся не лише великих міст, його слід є і в історії Павлоградщини.
В музеї зберігається спогад місцевого жителя 1930 року народження Гордієнко Григорія Михайловича. Я був свідком цього звірства, яке творили над євреями фашисти. Бачив я і бачили інші, як євреїв запрягали у віз по 6 чоловік і возили воду у великих бочках, при цьому як худобу поганяли батогом. Їх водили на мінні поля, розстрілювали у траншеях. Розстріляні в упор, кинуті напівживими у рови, їхні голоси та ворушіння землі на довгий час замерли в пам'яті очевидців. Коли будували будинки, багато було кісток і черепів. Що могли, ми збирали у ящики та ховали.
Ці події залишили глибокий слід в історії та свідомості поколінь. У сучасних умовах пам'ять про Голокост нагадує про цінність кожного людського життя та про відповідальність, щоб подібні трагедії ніколи не повторилися. Валерія Шумейко, Данило Трохименко, Євгеній Іваненко. Новини ПТРК.
Збитки на понад 1 мільйон гривень. Трьом чоловікам повідомили про підозру через незаконну вирубку лісу. За даними слідства, троє дніпрян із липня 2025 до січня 2026 року без дозвільних документів вирубували дерева у захисних лісосмугах Дніпропетровщини, зберігали, перевозили та продавали деревину на території області. Сума завданих збитків довкіллю – понад 1 мільйон гривень. Під час обшуків за місцями проживання підозрюваних та у складських приміщеннях вилучили понад 110 кубометрів готової продукції, бензопили та документацію. Триває досудове розслідування.
Правоохоронці Павлограда затримали жінку, підозрювану у вбивстві 58-річного чоловіка. Між цивільним подружжям виник конфлікт, під час якого жінка неодноразово вдарила потерпілого сокирою. Внаслідок отриманих травм чоловік помер. Намагаючись приховати злочин, жінка розчленувала тіло та скинула його у вигрібну яму. Жінку затримали та повідомили їй про підозру. Наразі триває досудове розслідування.
На Дніпропетровщині на 22% побільшало хворих на грип та ГРВІ. За тиждень зафіксували понад 10 тисяч випадків грипу та застуд. Майже половина хворих – діти. Втім, ситуація контрольована, повідомляють в обласному центрі контролю та профілактики хвороб. Відомо про 78 випадків кишкових інфекцій, переважно серед дітей та один випадок кашлюку. Троє людей отруїлися нітритною сіллю, сплутавши її зі звичайною. Медики радять небезпечні речовини зберігати окремо від продуктів. Спалахів інфекційних хвороб в області не виявили. Якість питної води безпечна, радіаційний фон у межах норми.
З початком повномасштабної війни волонтерський рух в Україні значно посилився. Частина ініціатив переросла у великі фонди та хаби. Та допомога фронту надходить не лише від великих організацій, а й від невеликих волонтерських груп. Тих, де все тримається на кількох людях та їхній наполегливості.
Коли в лютому розпочалася широкомасштабна війна, ми зразу ж з перших днів, ті, хто був знайомий по волонтерству з часів АТО, ми зразу організувалися. І саме перше, що ми розуміли, що треба робити, це маскувальні сітки. І розпочали з того, що ходили по людях, просили рибальські сіті, тому що нічого ж на первах не було нічого.
Жінка розповідає, просили не тільки рибальські сітки, а й непотрібний одяг. З нього різали стрічки, а плели на шведській стінці у спортзалі школи.
Ну, на даний період більше тисячі сіток у нас це точно є. Це точно.
Волонтерка говорить, що найперше, що в них просили хлопці – тепловізори та продукти. Це був один із найпопулярніших запитів у перші місяці війни.
І ми робили отут у В клубі у нас клуб став як такий штаб, знаєте, сюди все стікалося. Люди зносили все, що постільну білизну, одяг, продукти харчування. Ми все тут сортували і робили такі невеликі пакунки. І хлопці, які приїжджали, отак відкривали вікно, вони не могли зупинятись, тому що йшли цілі колони. І ми їм у вікно перекидали все це. Оце так.
Їхній маленький штаб організувався спонтанно. Зараз фронт роботи набагато ширший. Плетуть не лише сітки, а й в'яжуть шкарпетки, підстилки, шиють ковдри та подушки, печуть пироги. Однак є й великі запити, які потребують значних коштів.
Я зареєстрований волонтер, у мене є волонтерська картка, всі її прекрасно знають і мені донатять на цю картку. І, наприклад, якщо є якісь запити, а запити в нас це, я ж кажу, от самі такі найбільші, які були, це тепловізори, ну, дуже багато, я не буду перечисляти, це екофло, оці станції зарядні, це такий спеціальний пристрій на автомат, ну, як снайперська така, ну, як тепловізор чи що, коштував 50 тисяч. Це теж треба було зібрати такі гроші. От, ну, от ми от на такі, там дуже багато ми купляли хлопцям, це, як їх називають, як світла немає, <laughs> забула. Ну, генератори, генератори. Дуже-дуже багато ми запити є, ми їх купляли прям, ну, по 6 штуки в різні напрямки посилали.
Сьогодні волонтерство – це свідомий вибір людей, які щодня допомагають армії.
А як же, йде війна, ми повинні таке робити. Ну як же, ми не можемо сидіти вдома. Навіть якщо от заболів, вже неспокійна душа, ви розумієте? Тому що тут на роботу ми ходили, нам платили, а тут ми ходимо, платимо, да? І ви знаєте, душа не може так сидіти вдома. Хочеться бігти, хочеться кожному допомогти, військовим усім, коврики ми плетемо. Ну вам же, мабуть, розповідали, да? Плюс того, що ми донатимо, у нас тут усі дівчатки, вони ш'ють одіяло, та це ж ви все знаєте. Всі закрутки несемо, все, що у нас є, всю зелень несемо. Починається з першого кабачка і до останнього того укропчику, там який ще зелененький залишається.
А як можна не волонтерити, якщо допомогти хоч якось хлопцям? Вони захищають нас. Завдяки ним я ще вдома, ще стільки вже триває війна, а ми тут живемо і, не скажу, що нормально, проте ми вдома ще, завдяки хлопцям.
А яка може бути мотивація, якщо чоловік служить, син служить, а я що буду сидіти, як тільки вдома? Ні, я теж хочу допомагати.
Волонтерство стало одним із символів стійкості українського суспільства. У найважчі моменти саме взаємодопомога і небайдужість об'єднали людей у потужну силу, здатну змінювати та допомагати. Єлизавета Лісунова, Кирил Дмитрук, Максим Стоюшко, Євгеній Іваненко. Новини ПТРК.
Військовослужбовці Збройних сил України мають право на щорічну матеріальну допомогу для вирішення соціально-побутових питань. У 2026 році її розмір дорівнює місячному грошовому забезпеченню, що включає оклади та надбавку за вислугу років. Допомогу можуть отримати військові з інвалідністю, пов'язаною із захистом батьківщини, сім'ї полонених, заручників або зниклих безвісти військових, у разі смерті близьких родичів військовослужбовця, дружини чи чоловіка, дітей, батьків, при народженні або усиновленні дитини, у разі тяжких захворювань, туберкульоз, ВІЛ, СНІД, гепатит, онкологія, або тривалого лікування понад 30 днів, проведення операцій чи протезування, а також у разі поранення військового під час воєнного стану або поранення його близьких, пов'язаного з військовими діями.
За маршрутом село Поперечне Павлоград щосереди курсує соціальний автобус. Він охоплює три населені пункти, де загалом проживає близько 300 людей. Мешканці нарікають, що до появи автобуса були відрізані від усього. Тепер раз на тиждень вони можуть дістатися аптек, лікарень, соціальних установ. 40 соцмаршрутів охоплюють понад 180 населених пунктів Дніпропетровщини, між якими немає транспортного сполучення.